Увага! Власники малого бізнесу! Що якби я вам сказав, що всі інструменти, необхідні для розвитку вашого бізнесу, лише на один клік від вас? Знайомтесь, bizpak – революційне рішення для малого бізнесу, індивідуальних підприємців і команд до двадцяти осіб. Це ваша універсальна бізнес-платформа з штучним інтелектом. Навіщо впоратися з нескінченними підписками, коли bizpak дає вам все необхідне?
Під одним дахом.
Заощаджуйте кошти, оптимізуйте свої інструменти та переходьте на штучний інтелект. bizpak створений з нуля, щоб бути платформою на основі штучного інтелекту. Уявіть, що у вас є співробітники зі штучним інтелектом, які виконують ваші рутинні завдання, допомагаючи вам зосередитися на ширшій картині. З bizpak ви отримуєте онлайн-магазин, системи бронювання та замовлення, і навіть A I-чат-бота, який у вашому розпорядженні. Уявіть собі, скільки часу та коштів можна заощадити завдяки A I, яке автоматизує.
Покращує і нарешті.
Нарешті бере кермо в свої руки.
Це штучний інтелект Дональд.
Бізнес? Так. І приєднавшись до bizpak, ви підтримуєте нашу місію зробити кожен інструмент, який вам потрібен, A I настроєним. Розроблено саме для вас. Готові спростити свій бізнес і перейти на A I? Зареєструйтеся сьогодні і зробіть bizpak своїм секретом до розумнішого та ефективнішого зростання.